Стармер анонсував можливу участь Європи у мирному процесі, зокрема у форматі миротворчої місії в Україні. Утім, президент Франції Емануель Макрон уточнив, відправки європейських миротворців у найближчій перспективі не буде. Більше заяв з безпекового саміту у Лондоні в матеріалі нашої колеги Юлії Гунько.
Зміцнення позицій України, угода про мир, надійні гарантії і безпека Європи. Лідери країн-членів НАТО, генеральний секретар Альянсу, очільниця Єврокомісії та президент України зібралися на безпековий саміт у лондонському Ланкастерському палаці. Країни Балтії на захід не запросили. З ними британський прем'єр говорив телефоном. Під час відкриття саміту Кір Стармер вкотре висловив підтримку України і закликав Європу активізуватися.
Ми зібралися тут сьогодні, тому що такий момент для безпеки Європи випадає раз на покоління, і всі ми повинні зробити крок вперед.
У цей час підтримати українців і Володимира Зеленського неподалік палацу зібралися люди.
Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна!
Одразу після двогодинної дискусії Володимир Зеленський вирушив на зустріч з королем Чарльзом III. До преси вийшли європейські лідери. ЄС не визнає домовленостей на кшталт мінських. Про це заявив організатор саміту Кір Стармер. За його словами, політики домовилися продовжити військову допомогу Україні та посилити економічний тиск на Росію. Зокрема, Велика Британія надасть гроші на 5 тисяч ракет для ППО і готова направити миротворців.
We agreed that any
Будь-який тривалий мир має гарантувати суверенітет і безпеку України. Ми посилимо нашу допомогу негайно, включно з літаками в повітрі і чоботами на землі. Але щоб досягнути успіху, ці зусилля мають бути підтримані з боку Штатів.
Переозброїти Європу і поставити Україну в позицію сили, аби вона мала засоби для зміцнення і захисту, закликала президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
It's basically turning Ukraine into a steel porcupine that is indigestible for potential invaders.
Це фактично перетворення України на сталевого дикобраза, який не перетравлюється потенційними загарбниками. Тому у центрі уваги не лише військове постачання, а й, наприклад, забезпечення безпеки енергетичної системи та забезпечення того, щоб з часом Україна стала сильною та стійкою.
And therefore the focus is not only on the military supply, but also, for example, securing the energy system and making sure that over time this is a strong and resilient country.
До столиці Великої Британії Володимир Зеленський прилетів 1 березня. Візиту передувала скандальна зустріч з президентом США Дональдом Трампом в Овальному кабінеті 28 лютого. А вже 6 березня президент України відвідає саміт лідерів Євросоюзу у Брюсселі. Юлія Гунько, SLAWA TV.